Генрі Каттнер. Цвинтарні щури. Старий Менсон, доглядач одного з найстаріших і покинутих цвинтарів Салема, ворогував із пацюками. Вони влаштувалися тут з давніх давен, покинувши верфі. Ціла колонія надзвичайно великих щурів. Вступивши на посаду після незрозумілого зникнення колишнього наглядача, Менсон вирішив вигнати їх. Він залишив пастки і підкидав до їхніх норів отруту, але все було марно. Пацюки залишилися, продовжували плодитися і гасали по цвинтарі хижими зграями. Вони були надто великі навіть для щурів виду мус декуманус, які іноді досягають сорокасантиметрової довжини, крім голого рожево-сірого хвоста. Менсон помічав особин розміром з велику кішку, а коли могильники випадково оголювали нори, то смердючі тунелі, що відкрилися, були такі великі, що туди міг вповзти чоловік рачки. Так кораблі, що прибули в незапам'ятні часи з далеких портів і кинули якір у гніючих салемських верфей, привезли дивний вантаж. Іноді, дивуючись надзвичайному розміру нір, Менсон згадував невизначені й лякаючі легенди, почуті їм після приїзду до старовинного Салема, міста відьом. Легенди розповідали про зловісне нелюдське життя, яке нібито існувало в покинутих підземних норах. Тут, так як раніше, кренилися один до одного закопчені будиночки з двохсхилими дахами над бруківками і велися ті самі розмови про таємничі підземні печери і підвали, де криються, ображаючи Бога таємниці і святкуються забуті язичницькі обряди, порушуючи закон і здоровий глузд. Мудрі старі люди, похитуючи сивими головами, запевняли, що в печерах під старовинними цвинтарями Салема ховаються істоти гірші за черв'яків і щурів. І звідки цей незбагненний страх перед пацюками? Маленькі люті гризуни не викликали симпатії у Менсона, але він поважав їх, оскільки усвідомлював небезпеку, що таїться в блискучих, гострих, наче голки зубах. І все-таки він не розумів, чому старі жителі відчували страх перед покинутими будинками, населеними пацюками. До доглядача доходили чутки про якихось упирів, що мешкають глибоко під землею і здатні керувати пацюками, маніпулюючи їх жахливими загонами. Старі шепотіли, ніби щури, це посланці, що снують між цим світом і похмурими стародавніми кавернами глибоко під Салемом, що тіла з могил викрадаються ними для нічних підземних бенкетів. Менсон не вірив цим вигадкам. Більше того, він щосили намагався приховати від сторонніх саме існування щурів. Він розумів, що якщо почнеться розслідування, неминуче розтин багатьох могил, і якщо кілька погризаних трун можна пояснити діями щурів, то як пояснити каліцтва, що збереглися на тілах?
Найчистіше золото, яке використовується для зубних пломб, так і залишається в зубах, коли людину ховають. З одягом справа інакше, тому що зазвичай трунар поставляє простий і легко впізнаваний костюм, але золото не одяг, а іноді з'являються студенти, медики чи не такі відомі лікарі, яким потрібні трупи і яким байдуже, як вдалося їх роздобути. До цього часу Менсон успішно уникав розслідування і затято заперечував факт існування щурів, хоча ті іноді позбавляли його видобутку. Наглядача не турбувало, що відбувається з тілами після того, як вони побувають у його руках, але він знав, що щури неминуче тягли покійників крізь дірку, яку вони прогризали в труні. Іноді Менсона турбував розмір нір, а крім того, дивним здавалося, що труни завжди розкривалися в торці і ніколи збоку чи згори. Здавалося, щури діяли за вказівками розумної істоти. Наглядач стояв у відкритій могилі, викинувши останню лопату розсипчастої вологої землі на купу, що височила поруч. Ішов дощ, дрібна мряка, що вже кілька тижнів сіє з набряклих чорних хмар. Цвинтар перетворився на болотце з жовтого хлюпаючого бруду, з якого тут і там нерівномірними рядами стирчали обмиті дощами надгробки. Щури забралися в свої нори, і Менсон уже кілька днів не бачив жодного. Все ж худе, неголене обличчя наглядача хмурилося. Труна, на якій він стояв, була дерев'яною. Похорон відбувся днями, але Менсон не наважився відкрити труну раніше. На могилу регулярно, навіть у дощ, приходив родич покійного. Але як би він не переживав, він не з'явиться тут у таку пізню годину, з хитрою усмішкою подумав Менсон. Він випростався і відклав лопату вбік. З пагорба, на якому знаходився старовинний цвинтар, виднілися тьмяно миготливі крізь дощ вогники Салема. Він витяг із кишені ліхтар. Світло йому зараз знадобиться. Взявши лопату, він нахилився і оглянув клямки труни. І раптом завмер. Під ногами відчувалося якесь ворушіння та дряпання, ніби щось рухалося всередині ящика. На мить його пронизав забобонний страх, який тут же змінився люттю, бо він зрозумів причину галасу. Щури знову випередили його. Охоплений гнівом, Менсон підсунув гострий край лопати під кришку і розхитав її настільки, щоб роботу можна було завершити руками. Потім направив холодний промінь ліхтаря у ящик. Дощ стукав по білій атласній оббивці, труна була порожня. Помітивши швидкий рух у голові, Менсон присвятив туди. Торцева стіна труни була прогризана, і дірка вела до темряви. Він встиг помітити чорний черевик і зрозумів, що щури випередили його лише на кілька хвилин.
Поспіхом плюхнувшись на карачки, він спробував було схопити черевик, але ліхтар упав у труну і погас. Черевик вирвали у нього з рук, почувся пронизливий неспокійний писк. Він знову схопив ліхтар і, увімкнувши його, висвітлив дірку. Та була настільки широкою, щоб прийняти в себе тіло. Менсон ще раз здивувався величині щурів, здатних потягнути людину, але його підбадьорила думка про заряджений револьвер, що лежить у кишені. Мабуть, доторкнися до справи якогось пересічного покійника, доглядач скоріше дозволив би щурам забратися зі своєю здобиччю, ніж ризикнув би влізти у вузьку нору. Але він пригадав особливо витончений комплект запонок і справжню перлину в краватці покійного. Не зволікаючи ні секунди, він пристебнув ліхтар до пояса і вліз у нору. В ній було тісно, але він все ж примудрився потроху просуватися вперед. Попереду у світлі ліхтаря він бачив черевики, що волочилися по вологій підлозі тунелю. Менсон повз швидко, як міг, ледве протискаючи худе тіло між вузьких стінок. У тунелі сильно віддавало затхлим запахом гнилі. Він вирішив повернути назад, якщо за хвилину не нажене тіло. У мозку знову подібно до хробаків закопошилися колишні страхи, але жадібність підганяла вперед. Він повз далі, кілька разів пройшовши входи бічних тунелів. Стіни нори були вологими та слизовими, двічі за ним обрушувалися грудки бруду. Коли це сталося вдруге, він зупинився, вигнув шию і подивився назад. І, звичайно, нічого не побачив, доки не відстебнув з пояса ліхтар і посвітив назад. Позаду лежали груди землі, і небезпека його становища раптом набула реальних обрисів. При думці про можливий обвал пульс його почастішав, і він вирішив залишити погоню, хоча вже майже наздогнав тіло, яке тягли невидимі тварюки. Але він не передбачив однієї речі – нори були надто вузькими, щоб розвернутися. Його ледь не охопила паніка, але, згадавши останній бічний тунель, він незграбно позадкував і, діставшись до нього, засунув у нього ноги і просунувся, поки не з'явилася можливість розвернутися. Потім, не звертаючи уваги на забиті місця і біль у колінах, квапливо кинувся назад. Раптом ногу пронизав гострий біль. Він відчув зуби, що вп'ялися в ікру, і в розпачі лягнув. Почувся різкий писк і шарудіння безлічі ніг. Посвітивши назад, Менсон схлипнув від жаху. Дюжина величезних щурів дивилася на нього очима намистинками. Вони були потворні розміром з кішку, а за ними він помітив темну постать, що швидко ковзнула в тінь, і здригнувся від неймовірної величини цієї тварюки. Злякавшись світла, щури на секунду зупинилися, але одразу обережно рушили вперед. У блідому електричному світлі зуби їх здавалися тьмяно жовто-гарячими. Менсон потягся за револьвером, примудрився витягти його з кишені і прицілитися.
Становище було незручним, і він постарався притиснути ноги до вологих стінок нори, щоб ненароком не всадити в них кулю. Гуркіт пострілу на хвилину оглушив його, а клуби диму викликали сильний кашель. Коли дим розвіявся, виявилося, що щури зникли. Він засунув револьвер на місце і швидко поповз тунелем, але вони наздогнали його і накинулися знову. Безліч тварюк одночасно насіли на ноги, кусаючи і верещачи. Менсон з жахом закричав і, вихопивши револьвер, вистрілив, не цілячись, на щастя, не відстріливши собі ступню. Цього разу щури відступили не так далеко, але Менсон щосили заспішив уперед, тримаючи зброю наготові на випадок спроби нападу. Почувши шурхіт, він направив назад ріжучий промінь. Величезний сірий щур, завмерши, стежив за ним. Його довгі колючі вуса тремтіли, а лускатий голий хвіст повільно пересувався з боку на бік. Менсон скрикнув, і тварина відступила. Він рушив далі, але зупинився, відчувши під ліктем нору, що відходила вбік, і помітивши попереду безформну грудку глини. На мить йому здалося, що це земляна маса впала зі стелі тунелю, але він відразу розпізнав у ній людське тіло. Це була коричнева, висушена мумія, і на превелике потрясіння Менсона вона рухалася. Істота повзла до нього, і в блідому промені світла доглядач побачив наближене впритул химерно страшне обличчя, що скидалося на череп давнього трупа, пожвавленого силами пекла. Засклені і опуклі, ніби цибулини очі, говорили про сліпоту мумії. Видавши слабкий стогін, істота кинулася до Менсона, витягаючи потріскані губи, що лущилися в кошмарній гримасі голоду. Доглядач застиг на місці, охоплений первісним жахом і огидою. Не встиг жах торкнутися його, як Менсон у розпачі кинувся в бічну нору, чуючи за спиною незграбну метушню і стогін повзучої істоти. Менсон, кричачи, протискався у вузький хід. Він повз квапливо, раз у раз ранячи долоні і коліна об гострі камені. Бруд дощем сипався в очі, але він не смів зупинитися навіть на мить, а тільки повз, задихаючись, лаючись і гарячково молячись. З тріумфуючим писком на нього знову напали щури, а й він ледь не впав жертвою їхніх лютих укусів. Тунель звужувався. Він у страху волав, лягав і стріляв, поки курок не клацнув холосту, але щурів йому вдалося відігнати. Незабаром Менсон вповз під величезний камінь, що утворює дах тунелю, і жорстоко подряпав йому спину. Камінь трохи піддався під натиском тіла, і в безглуздому мозку Менсона промайнула думка, якби йому вдалося обрушити камінь і заблокувати тунель.
Через дощі земля була вологою і набряклою. Менсон трохи підвівся і почав відкопувати камінь. Пацюки наближалися. Він уже бачив їхні блискучі у світлі ліхтаря очі, але продовжував гарячково відгрібати землю пальцями. Камінь піддався, він потяг, і камінь захитався біля основи. До нього наближався щур-гігант, якого він помітив раніше. Сіра, моторошна, з оскаленими помаранчевими зубами, а слідом зі стогонами повзла сліпа мертва істота. Менсон потягнув камінь щосили, відчуваючи, як той ковзає знизу, і відразу заспішив геть. Камінь за ним обвалився, і він почув передсмертний зляканий крик. Каміння посипалося на ноги, потім щось важке навалилося на ступні, і він насилу вивільнив їх. Тунель обрушувався по всій довжині. Задихаючись від жаху, Менсон кинувся вперед, а земля продовжувала обсипатися слідом. Хід звузився до того, що йому ледве вдавалося протискатися. Він звивався на кшталт вугра, і раптом він відчув під закостенілими пальцями атлас, що рветься, і вперся головою в невідому перешкоду. Ноги ворушилися, отже їх не придавило землею. Він лежав на животі, а, спробувавши піднятися, виявив, що дах розташовувався лише за кілька сантиметрів від спини. Його охопила паніка. Коли сліпа тварюка перегородила йому шлях, він у розпачі кинувся у бічний тунель, виходу з якого не було. І ось Менсон опинився всередині труни, однієї з тих, торець яких вигризли щури. Спроба повернутись на спину не вдалася, на нього невблаганно тиснула кришка скриньки. Він зібрався силами і вперся в неї, але вона не зрушила. Втім, якщо йому і вдасться вибратися з труни, чи зможе він пробитися крізь щільно спресовані півтора метри землі? Він уже задихався, повітря було смердючим і нестерпно гарячим. У приступі жаху він на шматки роздер атласну оббивку, потім спробував було ногами відкинути тунель, що обрушився, і забив вхід землею. Якби Менсону вдалося розвернутися, можливо, він зміг би пробити собі пальцями шлях до повітря. Повітря. Груди ніби пронизало розжареною до біла стрілою, а голову роздуло до величезної величини, і раптом, тріумфуючий вереск щурів, Менсон в істериці забився у своїй тісній в'язниці, але за мить затих. Повіки його зімкнулися, висунувся почорнілий язик, і він поринув у чорну безодню, несучи з собою божевільний щурій вереск, що заповнив його вуха.